Розмітка квітів на 4, 5, 6 і 8 пелюсток. Всі наші квіти ми обов'язково ділимо на вертикальну і горизонтальну ось нахрест. Центр квітки бажано, щоб був не менше 2 см. Чому це важливо? Тому що якщо центр квітки буде менший, тоді важче буде розділити його на необхідну кількість пелюсток. Особливо, чим більше пелюсток, тим складніше буде. Тому від 2 см і більше. В середньому 2-2,5 достатньо буде. <clears throat> І одразу ми намічаємо край нашої квітки, тобто висоту пелюсток. Вона може бути рівною центру, ну, або ж трошки менше. Тепер розмічаємо нашу квітку на осі. Якщо ми ділимо на 4 пелюстки, тут насправді немає нічого складного. Ось ці проміжки, які у нас є між осями, теж ділимо навпіл. І тепер малюємо наші пелюсточки. Можна їх робити і ширшими, або ж між пелюстками залишати невеликий проміжок. І цей проміжок ми можемо чимось заповнювати, або прикрашати якимись елементами, або зробити на задньому плані, наприклад, як повторення пелюсток, щоб виглядало начебто як продовження, як задній план. І тоді дуже легко можна заповнити ці пустоти. Всередині квітки ми заповнюємо штриховкою. Класичне заповнення – це штриховка від низу по формі пелюстки.
де ми чередуємо довгий і короткий штрих. Вони не дуже високі, а приблизно доходять до середини кожної пелюстки. Бо якщо робити дуже високі або дуже низенькі, вони будуть не так гармонійно виглядати. Можна, звісно, штриховку робити і зверху донизу. Але в даному випадку вона робиться не по центру, а тільки по краях, залишаючи проміжок в центрі. Або ж комбінувати між собою штриховку знизу і з одного боку зверху. Ось таким чином. Наші пелюстки теж в центрі можна заповнювати різними елементами, наприклад, крапочками. Це можуть бути також крапельки, листочки, спіральки, завиточки. Тобто тут уже на ваш вибір і смак, як працює ваша фантазія. Так. Ну і ось ці проміжки теж ми можемо якось заповнювати. Що ми тут можемо у нас бути? Теж можуть бути як крапочки, так і крапельки. Можуть бути завиточки, листочки, листочки, завиточки. Тут уже залежить від фантазії. Далі, як ми ділимо, якщо нам потрібно розділити нашу квітку на 5 пелюсток? Знову ж таки, перше, що ми робимо, ділимо на дві осі. Вертикальна і горизонтальна. Це основа. Далі, з першої ми малюємо верхню пелюстку. Ось тут ми приблизно намічаємо її. Одразу можна не вгадати розмір потрібний, а можна і спробувати. Тобто ми спершу її намічаємо, а далі в цей проміжок, який у нас лишився, ось цей, ми малюємо дві пелюстки, так, щоб одна з них починалася від ось цієї центральної лінії.
Чимось схоже на зірочку, якщо ми малюємо. Це виходить голова, тут ніжки у нас, а тут ручки. Теж так само, якщо потрібно, можемо лишати деякий простір між пелюстками, якщо ж чимось хочете заповнювати. Якщо ж ні, тоді ближче їх малювати один до одного. Пелюстки не мають бути прям супер однакового розміру, приблизно, скажімо так, бо коли ми їх заповнюємо всередині штриховку, даємо їм потовщення. Коли малюємо різні візерунки всередині і між ними, то ця різниця в формі пелюсток, якщо вона плюс-мінус однакова, вона, але не ідеальна, то вона незначна, її не буде видно в фінальному дизайні. От, і тут так само можемо заповнити ці проміжки раз нашими виглядаючими пелюсточками на задньому плані. Вони досить гарненько виглядають. І так само прикрашаємо пелюстки всередині, довкола. Тобто ось такий принцип розмітки на 5 пелюсток. Тепер, як ми розмічаємо на 6 пелюсток? Ми ділимо, знову ж таки, дві осі. Так, дві осі. Вертикальна вісь і горизонтальна. Є. Тепер, коли у нас 6 пелюсток, ми малюємо верхню, нижню, тобто намічаємо її собі, наприклад. Можна так зробити, намітити собі верхню і нижню пелюстку, як вона буде починатися. А далі ось цей проміжок тут вписуємо одну пелюстку і другу. Тут я бачу, що тут можна трошки ширше зробити. І тепер тут вписуємо до цієї центральної одну пелюсточку Я нагадую, що кінчики наших пелюсточок класично в індійському стилі малюються не гострими, а заокругленими. Звісно, є одна з версій і гостра, але частіше всього в класичному стилі малюються не такі більш плавні. І ось таким чином у нас виходить квіточка на 6 пелюсток. Де потрібно підправити, ми підправляємо якісь моменти. Якщо дуже щось не ідеально, скажімо так, рівно, а хочеться допрацювати. Ось такий принцип розмітки на 6 пелюсток. Тут так само все це можемо заповнювати, доповнювати. Тут вони досить близько одна до одної, тому можна одразу тут якісь візеруночки робити, не робити задній ряд пелюсток. Можна тут, наприклад, крапельки, класно буде листочки сюди вийдуть. Можна сюди також розмістити завиточки, може бути. Так, можна ще також сюди просто крапочки якісь, які виходять між квіточкою, між пелюсточками. Так, і всередині так само все заповнюємо на 8. Ділимо навпіл по вертикалі, горизонталі. Ці проміжки ділимо ще навпіл по діагоналям. І вже тут ось ці проміжки собі намічаємо на половинки. Так нам буде зручніше. Тут ми вже прям ось і не малюємо, а просто на половинки ділимо і малюємо собі пелюсточки на 8 частин. <clears throat> Коли не саме на 8, то тут краще робити трошки ширшим центр. Тоді пелюсточки будуть виглядати більш так повноцінно, скажімо так, і, можливо, трошки менше робити ширину їхню.
Ось так у нас виходить ділити на 4, 5, 6 і 8 частин. На 4 дві осі, і на них малюємо по пелюстці. На 5 ми малюємо дві осі, малюємо спершу верхню пелюстку, а в залишившийся проміжок, так, щоб ось ця центральна лінія розділяла дві нижніх пелюстки, малюємо ручки і ніжки. На 6 вертикальна, горизонтальна вісь, верхня, нижня пелюстка і між ними по дві, так, щоб ось ця лінія їх розділяла. Ну і на 8 малюємо вертикальну, горизонтальну вісь по діагоналі і на них малюємо по пелюсточці. Ось таким чином виходить ділення у нас на пелюстки.